Вам, ребятки, реалії нашої житті. А блекаут вертається. Хто казав, твої ліхтарі більше нікому не потрібні, нащо ось купа ліхтарів, нащо ти тести ті робиш, нащо мені автономність по двадцять часов, по тридцять, щоб він світив. Вже блекаутів немає і не буде, так що ліхтарі безполезна трата времени, і акумулятори твої нікому не нужні. Ось вам, ребятки, зараз я готовлю їсти, тільки з роботи приперся. Це на тестові стоїть ліхтар. Вже скільки? сім з половиною годин, да? сім двадцять вісім. На рідному китайському здох, а на моєму не здихає. <clears throat> Зараз я візьму якийсь ліхтар собі на підсвітку, мабуть, оцей ось. Теж перепаяний. О, щас. Тому що все, ось, блекаут, ребятки. Все, нема світла в мене, у, у всьому місці нема світла. Ось мої обої, кстати, хто не бачив. А ось тут я жарю їсти. Ось тут у мене е, шашлик жариться, а тут у мене ось о жариться, і ось омлет, я тільки получу омлет, хопа, світло потушили, і все. І я стою в темноті, готовлю їсти. Так що, ребятки, готуємося. Я б на вашому місці е, лучше зараз подбав би про те, щоб у вас було чим підсвічувати. Чим казати, та ладно, воно мене мене, воно м- мене не коснеться. Мене такого не буде. Краще, ребятки, щоб хоча б по одному ліхтарю в кожному домі були. Тому я предлагаю, я ж кажу, іще я продляю, давайте я продляю до п'ятого числа. До п'ятого числа я можу продлити акцію на ліхтарі від Володимира. Знаєте, що таке ліхтарі від Володимира? Це отакий брелок. Покажу зараз, як світло. Поки темнота, а там поки омлет у мене згорів. Значить, це ось він. Блін, іди сюди. Де ж ти там вмикаєшся, йолки ти палки? О, ось. Це отакий ось ліхтар, який, ви бачите, як світить? Оце маленький такий ліхтарчик, брелок. Е, і це ліхтар від Володимира. Ліхтар з датчиком руху, налобний, з потужною батареєю L G, на якому він може двадцять дві години на ближньому режимі висвічувати. Це просто бомба, просто жесть. Зараз я покажу. Ось акумулятор L G, яким я його комплектую. Це називається ліхтар від Володимира. Зараз защелкну, покажу. Дивіться. Оце ось ліхтар від Володимира. Оце ось вам свічка. Отака свічка на отакій потужності може лупіжить двадцять два часа безперестанно. І в ній ще є дальній світодіод. Можна ще й дальній засвітити, дальній ще яркіший. І плюс ще й є датчик руху. Можна її використовувати з датчиком руху. Датчик руху — це ось. Раз, раз, включив, раз, виключив. Побачили? Оце що датчик руху. Так от, оцей ось комплект я робив в подарунок. І за ціною цього ліхтаря оцей дарував в подарунок. Зараз акцію продляю до п'ятого числа. До п'ятого квітня.